Грона духмяні акації білої нам до.
Слава Україні, друзі! Можливо, в когось виникло закономірне запитання, до чого тут біла акація або робінія, до ось того заклику, який я дала у заголовку «Всі в сад». Звичайно, є і ті, хто знає цей логічний зв'язок, ну а хто не знає, то сьогодні дізнається. Тож я запросила вас до себе в сад. Якщо ви пам'ятаєте, то минулого року я показувала вам свої дерева, які вони були всі вкриті врожаєм, і розповідала, що їх треба нормувати. І персики треба нормувати, і яблука. Звичайно, вони і самі себе трохи нормують, але поки вони надумаються це зробити, то втратять багато сил. Цього ж року пронормував урожай дуже гарно мороз неодноразово. А є ще одні нормувальники, які можуть нас взагалі залишити без урожаю, ще додатково пронормують ось те мізерне, що залишилося, і будемо зовсім без урожаю. Як ви зрозуміли, мова піде про плодожерку. Про яку та про різні. Великої різниці між ними немає. Погода, яка останнім часом, останні роки дуже непередбачувана, е- сплутує нам часто всі карти, але намагатимемось сьогодні якось розібратися у всіх цих способах, датах, періодах, які допоможуть нам зберегти те, що залишилось. Ну, а якщо навіть і є великий урожай, то це не означає, що треба дати його на поталу ось таким ненажерливим плодожеркам. Личинка плодожерки – це добре відомий шкідник садових дерев, який є тим самим черв'ячком, що часто виявляється в стиглих яблуках, грушах, сливах, персиках тощо. А існує їх біля п'ятдесяти видів. Вони відносяться до різних родів. Це все листовійки. Це метелики, яких ми швидше можемо назвати молями. Вони такі непоказні, крила, там, скажімо, в розмаху десь до двох сантиметрів, відрізняються забарвленням, але зазвичай передні крильця темного забарвлення, такі з якимось рябеньким малюночком строкатим, а задні більш однотонні, більш світліші. Колись в університеті викладач, як хотів трошки познущатися, то давав на визначення листовійок плодожерок. А наслідок їхньої діяльності – це червиві плоди, які передчасно дозрівають і опадають. До речі, колись був період, я думаю, люди мого віку і старші пам'ятають, коли червиві яблука коштували дорожче, ніж нечервиві, бо це означало, і зараз це означає, що вони не оброблені пестицидами.
Припускаю, що в наших садах можна при нагоді зустріти різні плодожерки – яблуневу, сливову, грушеву, східну, можливо, ще якісь. Але який саме вид плодожерок не має ніякого значення. Просто треба взяти до уваги, що східна з'являється першою і розвиток її нібито такий якби пришвидшений. Вона може дати навіть до чотирьох поколінь десь в південних регіонах. І вона поліфаг, тобто їсть усе, але поки немає плодів, вона вражає молоді пагони, от вражає точки росту. Вона ем, така найбільш ненажерлива. І визначити її наявність можна ось саме по таким пошкодженим молоденьким пагонам, які е, так трошки згинаються, деформуються, і це одразу можна вже шукати там личинки плодожерок, які занурилися в пагін. Інші ж плодожерки надають перевагу їжі, відповідно до якої їх назвали. Ну, там яблунева яблука, але, звичайно, і груші, сливова сливи, але може також їсти і персики. Ну, тобто вони не дуже перебирають, тобто можуть вражати і інші плоди. Але найбільш розтягнутий цикл розвитку у яблуневої плодожерки, тобто починаємо профілактику і боротьбу так, ніби ми очікуємо на східну плодожерку, а завершуємо тоді, коли завершується розвиток яблуневої. Оскільки це метелик, то побороти е, плодожерку раз на сезон неможливо. Вона все одно прилетить від сусідів, від дальніх сусідів. Тому боротися треба протягом всього сезону. Е, це якби швидше не боротьба, а такий контроль, ну або боротьба, як вам краще, так і називайте. А розпочати можна ще з осені, якщо у вас на те є час і сили. Оскільки зимують личинки плодожерки у ґрунті і доволі неглибоко, то як варіант можна перекопувати пристовбурові кола. Навіть невеликі морози їх трохи погублять. Не повністю, далеко не повністю, бо ми не зможемо їх всі так гарно підставити під мороз. Але такий варіант в будь-якому випадку не для мене. У мене сад такий задернений, як то кажуть, а на перекопку немає ніякого ресурсу. Так як личинки можуть зимувати ще й у тріщинах кори, то хтось щищає стару кору, якщо дерева такі старі, і на них є ось цей такий корковий шар, вже, це, по суті, мертвий шар, і його хтось щищає. Якщо ви так робите, то дуже обережно це робіть і обирайте дерев'яний шкребок, а не, як дуже часто радять, оту щітку по металу. Бо якщо ви дерев'яним таким шкребочком там десь трошки пораните, то це буде зовсім інше поранення, ніж якщо ви оцею щіткою по металу пораните. Також можна ще восени по голому дереву пройтися ось цією мильно-олійною емульсією. І можна суміщати із, скажімо, там, з медян екстра, якщо ви користуєтесь мідними препаратами.
Але, в принципі, аналізуйте поточну ситуацію, чи було багато червивих яблук, слив. Якщо ні, то це і зайве. Тоді можете обрати будь-який інший спосіб викорінюючої обробки, той, який ви собі обрали, який для вас звичний. Наступна обробка весняна викорінююча. Звичайно, викорінюючі обробки не гарантують повного знищення зимуючих форм різних шкідників, але помітно зменшують їхню кількість. Бо для того, щоб вони повністю знищили, ми повинні досягнути такого, знаєте, проникнення якогось глибокого в усі щілини, а це не завжди вдається. Також зимують плодожерки у муміфікованих плодах або в якихось укриттях, як ото там покинуті відра, якісь дошки складені, якось отут у мене. Тому, незважаючи на обробки дерев, плодожерки таки з'являться, та і від сусідів прилетять. Проте ніхто не назве вам точних строків обробок, бо так як і цвітіння дерев, ну і всі фази розвитку рослин, так і фази розвитку комах залежать від так званої суми ефективних температур. Тобто у роки, які тепліші, скажімо так, весна почалася рано, вона тепла, там сума ефективних температур набереться швидше. Якщо ж такий рік, як цьогоріч, то ця сума буде набиратися дуже повільно.
Аграрії мають можливість узяти ці дані із спеціальних ресурсів і застосунків, але це послуги платні і недешеві.
В будь-якому випадку настання цих фаз можна порахувати. Процес це дуже цікавий, але про нього, якщо вам буде цікаво, я маю на увазі про підрахунок суми ефективних температур, а ще про суму активних температур, я розповім, коли дасть Бог, в осінньо-зимовий період, як і для чого це робити. Тож, як тільки сума ефективних температур досягне ста градусів, треба готуватися зустрічати цих ненажер.
А за якими ж іще ознаками можна встановити саме ось цей період льоту плодожерок, коли можна їх відловлювати, коли можна впливати на їхню кількість?
Метелик цей літає вночі і літає, ну, скажімо так, протягом місяця, трошки довше, чотири-шість тижнів, і літає при тихій погоді. Тому ми можемо його побачити лише вночі. Ну і е, якщо поряд є ліхтар або у вас є ліхтарик, а вдень вони сидять на гілках, е, зливаючись із корою, і побачити їх дуже важко. Ну, це треба потратити багато часу, щоб оглядати гілки і десь тоді їх побачити. Іноді дуже рідко можна побачити, як плодожерка сидить на листі. Саме у цей період льоту можна значно зменшити кількість самих метеликів, а значить і їхнього потомства. І не лише обробками. Фермери про літ плодожерок дізнаються за допомогою так званих феромонних пасток. Це такі нескладні конструкції із ламінованого паперу, щоб не розкисав на дощі, і туди вкладаються пластинки, картонки із синтетичними феромонами самок, і на них злітаються самці. Тоді
Видно, чи вже літають ці метелики, наскільки вони інтенсивно літають, і, що немало важливо, відловлюються на них самці, а самки залишаються незаплідненими і вже зменшується кількість яєць і кількість наступної гусені і кількість пошкоджених яблук. Але ці пастки дуже дорогі. Ну, у всякому разі, для такого домашнього садівництва, і вони одноразові, то ну, це дуже задорого, я вважаю. Тож ми можемо зробити хоч і не феромонні, але майже безкоштовні і доволі ефективні багаторазові пастки.
Ви бачите, позад мене жовті посудини.
Ці посудинки можуть бути з обрізаних пляшок з таким компотом умовним, їх можна підвішувати на дерева, або просто можна у вигляді якихось там тазиків, мисок ставити просто біля дерев. І дуже добре, якщо ці посудини хоч на дереві, хоч під деревом будуть жовтого кольору. Це посудини, у які ми нальємо якийсь старий чи прокислий компот із сухофруктів. Можливо, у вас залишилися сухофрукти, в яких завелася міль, то її можна зварити на цей компот. Це також може бути вода із розбовтаним якимось старим повидлом. І дуже добре, якщо туди додати трошечки дріжджів. Ці дріжджі будуть бродити і трошки більше розповсюджувати цей аромат і приманювати плодожерок, самих метеликів. Як ви, напевно, знаєте, оленка волохата полюбляє блакитний колір, синій, а вишнева муха і різні совки, ось такі подібні до молі, вони полюбляють жовтий колір. Саме і листовійки, і плодожерки теж полюбляють жовтий колір. Тобто ймовірність відлову у такі пастки збільшується ще із вибором жовтого кольору. Хоча, якщо і не буде жовтий, то також вони будуть летіти на ось цей запах. А якщо ви маєте бажання і маєте можливість заморочитися ще трошки більше і ще підвищити ефективність ваших пасток, то можна застосувати ось різноманітні такі світильнички, ну, скажімо, на сонячних батареях, які будуть світити без вашого втручання, і можна комбінувати їх з такими жовтими ароматними пастками. Тоді вони будуть летіти і на світло, і будуть бачити жовтий колір, і відчувати запах, і тоді ви точно величезну кількість таких плодожерок зловите. Варто відзначити, що відкладати яйця вони почнуть через три-сім днів після цвітіння яблуні. Якщо погода буде гарна, якщо буде холодніше, трошечки цей термін, ну, розтягнеться. І відкладати вони яйця будуть на плоди, які ще тільки зав'язалися. Ось такі маленькі розміри, як маленька ліщина, як маленький ліщиновий горіх. І саме в цей час До відродження гусені можна об-, зробити обробку, яка буде одночасно і підживленням для наливання плодів, і буде профілактувати гірку ямчастість, і зробить плоди і листя такими трохи грубшими, і через це більш стійкішими до враження гусінню. Це оприскування розчином кальцієвої селітри. Про таке оприскування я вам розповідала у відео про падалицю. Вдруге, таку обробку робимо, коли яблука стають розміром вже з волоськи десь горіх. І таку обробку можна робити і для груш, і для слив, а от у персиків шкірка така занадто ніжна і ще й опушена, тому обробка ніяка не допоможе, ще й може залишити такі, знаєте, плями. Тобто, я думаю, що не варто персики таким обробляти. Залежно від температури, різним плодожеркам треба від днів трьох до десь двох тижнів для відродження гусені. Знову це ж буде залежати від температури. Ця гусінь кілька годин перебуває на плодові, а потім починає вгризатися у плід. А якщо він вкритий, наприклад, розчином кальцієвої селітри або кальциніту, це одне й те ж саме, то їй це зробити складніше. І тут ви можете встигнути обробити біопрепаратами.
Тобто одна або дві обробки, краще дві, має припасти якраз на період відродження гусені. А як же дізнатися, коли цей період настає? І ось тут саме час вказати на ось цей зв'язок між сьогоднішнім відео і цвітінням акації, про яке йшла мова на початку. Тож, цвітіння акації є сигналом про те, що почалося масове відродження личинок. Бо саме ось ця сума ефективних температур достатня і для цвітіння акації, і для відродження личинок.
Гусінь, роблячи тунель, наповнює його своїми екскрементами, добирається до насіннєвої камери, їсть насіння. І у цей час ви вже нічим її не дістанете, ніякими засобами захисту. А тим часом гусінь розносить патогенів, бактерії, гриби, які спричиняють псування урожаю. Сама по собі гусінь такої шкоди не принесе, як ось ті патогени, які вона розносить. Справа в тім, що оця тканина самого яблука, вона зарубцюється. І якщо, наприклад, не занесе туди гусінь якісь гриби чи бактерії, то таке червивеньке яблуко може зберігатися довго, аж там до зими і в погрібі. Ті, хто обирають хімічні засоби захисту, саме тому обробляють дерева системними інсектицидами наприкінці цвітіння. Наприклад, Прованто-Вернал, колишній Каліпсо, або Моспілан, ті, що не шкодять бджолам, щоб подіяти на яйця або на личинок, які відроджуються. Тут, тут доречно сказати, що у цю хімічну обробку варто вже тоді додати і фунгіцид. Наприклад, той же Магнікур Sensation, колишня Luna Sensation, для профілактики парші, кучерявості, іржі тощо.
Ну, якщо вже одна є хімія, то нехай буде за один раз по двох напрямках, як ото кажуть, згорів сарай, гори і хата. Але не ігноруйте ні в якому разі захистом шкіри, очей і дихальних шляхів. Це дуже обов'язково. Зараз, коли такі вітри скажені, це ще більш небезпечно. Якщо ж обирати біологічні засоби, необхідно обробляти не менше, ніж двічі на кожному етапі або на кожному, на кожній фазі розвитку. Там, по метелику двічі, по яйцю двічі, по гусені двічі, це як мінімум. Розповідаючи про всі основні обробки саду в окремому відео, я розповідала про таку комбіновану систему обробки, яка суміщає в собі як хімічні, так і біологічні засоби. У тому випадку, коли ви не впевнені, що зможете регулярно обробляти дерева біопрепаратами. Наприклад, ви на дачу їздите рідко, чи десь далеко ваша дача знаходиться. Або ось такі аномальні роки, коли важко визначитися із фазами розвитку комах. Температури дуже скачуть, і ці фази то пришвидшуються, то скорочуються. І разом з тим ви хочете звести до мінімуму використання хімічно синтезованих інсектицидів, фунгіцидів. Саме така система обробки стане в нагоді. Вона передбачає першу обробку е, хімічними препаратами, як інсектицидами, так і фунгіцидами, а далі біологічними. Е, посилання на це відео, де я докладніше розповідаю про такі обробки, буде в описі під цим відео. До речі, Прованто Вернал діє при температурі плюс десять градусів. Саме така температура є для плодожерки порогом розвитку, тобто нижче десяти градусів розвиток гальмується. А Magnicur Sensation починає діяти при плюс п'яти градусах, тому е, такі обробки можна робити ось такі холодні періоди, холодні й дощові періоди, для того, щоб е, ну, вже в комплексі це здійснити. Тож я зупинилася на тому, що гусінь гризе наші плоди яблука, груші, сливи, айву, персик і, до речі, <laughs> іноді навіть горіхи гризе. Якщо її розвиток затягується, то вона може переповзати на сусідній плід, якщо такий десь є поряд. Пошкоджені плоди разом із гусінню достроково дозрівають, осипаються. Я про це вам розповідала у тому ж відео про падалицю. Частина гусениць переходить у діапаузу, гальмується розвиток на зиму до наступного сезону. А частина виповзає і знову лізе на дерево і повторює свої дії. І якщо це якийсь регіон південний, то там і тепла осінь, то може бути і третя ще по третьому колу. Саме тому падалицю треба вчасно збирати, переробляти, а залишки не просто так викидати на смітник, а закопувати, скажімо, у компост то глибше, або в органічні траншеї і теж глибоченько, бо вилізе. Пристовбурові кола добре було б періодично обробляти біопрепаратами, отакими біоінсектицидами, саме для того, щоб знищити ось ці личинки, які вже пішли на зимівлю.
І саме для таких личинок або гусениць, які прямують на оце повторне коло, ми робимо ловчі пояси. Для цього можна використати залишки тканини, картон. Або, наприклад, мені дуже подобається використовувати синтепон, якщо є, старих курток, щось, ну, якщо є, звичайно. Він дуже гарно збирає личинок. Можна і газети використовувати у декілька шарів, але вони швидше виходять з ладу після дощу. Звичайно, і в інші пастки із картону, із тканини теж можна заглядати іноді, тому зав'язуємо це на бантик, щоб можна було розв'язати і змінити або там просто подивитися. Як я вже сказала, частина плодожерок, залежно від температури і кліматичної зони, встигає здійснити розвиток і двох, і трьох поколінь. Навіть бували роки, коли в південних регіонах було і чотири покоління. У теплу осінь останні обробки дерев роблять у кінці серпня, на початку вересня для пізніх сортів яблунь. І ось, власне, тому і обробляють фермери безмежну кількість разів свої садки. Один знайомий, він тримав садок певний час, потім його позбувся, то він розповідав, що в найкращі роки здійснював по одинадцять обробок, а було найчастіше шістнадцять обробок. Чи варто купувати такі плоди, чи варто аж так боятися шкідників і хвороб, щоб ризикувати власним здоров'ям? Вибір, звичайно, залишається за кожним з нас. Хоча і віддавати урожай листовійкам, плодожеркам теж не варто. І так, використовуючи біологічну систему захисту, або ж комбіновану, ту, коли ми обробляємо один раз хімічними препаратами в період вегетації, обробок також може бути чимало, бо приблизно там кожних десять днів, два тижні, а якщо складні погодні умови, можливо, і частіше. Але врахуйте, що така їх кількість, отака значна кількість буде у несприятливі роки, такі як ось цей рік, коли необхідно зберегти те, що вціліло після морозу. А у суперурожайні, такі як минулий і позаминулий рік, таких обробок буде значно менше. Достатньо буде жовтих пасток, обробок кальцієвою селітрою і вчасно збирання і утилізація падалиці, ну і, звичайно, обробки біопрепаратами. Там кілька обробок цих зробити, і їх буде достатньо. Бо, шукаючи у всьому позитив, можна таки вважати, що плодожерки допомагають нам нормувати врожай, щоб уникнути перевантаження дерева. І тоді дерево буде родити щороку, а не через рік.
А на цьому я з вами прощаюся.
Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів, гарних врожаїв.
Сподіваюся, що мої поради, мій досвід стане вам у нагоді. Сподіваюся, що нам вдасться зберегти урожай і впевнена, що нам вдасться зберегти нашу країну.
Роки промчали, зробивши нас сивими, де чистота пелюсток.